З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. А в Укрпошті підтвердили вибух, який пролунав у їхньому сортувальному центрі в Солом'янському районі Києва. У компанії зазначили, сталося це під час процедур контролю над пересиланням заборонених речовин. Також вдалося вилучити ще одну посилку з небезпечним вкладенням. Нагадаю, унаслідок вибуху п'ять працівників пошти постраждали, їх ушпиталили. Одна людина загинула, одна травмована внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. Через удар по Малокатеринівці поранення отримали двоє чоловіків, сповістив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Згодом стало відомо, що від отриманих травм один із потерпілих помер. Тим часом на Дніпропетровщині пролунали вибухи. Повітряні сили повідомили про швидкісну ціль на Кам'янське. Ударні дрони, ракети повітряного, наземного та морського базування. Загалом понад сімсот повітряних цілей. У ніч проти четверга росіяни завдали по Україні комбінованого удару. Атакували з різних напрямків, запускали ракети й безпілотники складними маршрутами. Під прицілом об'єкти енергетики та критичної інфраструктури. Вибухи лунали на півночі й на півдні, а у центрі і на заході України також. Географія та наслідки ударів по регіонах у нашому матеріалі.
Перші бомбардувальники здійнялися з російських аеродромів ще о другій годині ночі. Уже близько шостої ранку ворожі ракети та дрони були у повітряному просторі України. А вже у пів на сьому повторні пуски кинджалів у напрямку західних областей. Загалом повітряні сили звітують про п'ятдесят дві ракети, зокрема й балістичні, плюс шістсот п'ятдесят три безпілотники різних типів. Більшість наші захисники неба збили, шістнадцять ракет і шістдесят три дрони вразили двадцять локацій. Основний напрямок – Запоріжжя, Івано-Франківщина, Львівщина і Вінниччина.
Було застосовано велику кількість ракет, велика кількість ударних Б П Л А. Цього разу, ну, фактично усю номенклатуру озброєння противник застосував. Ви бачите, що ракети повітряного, морського та наземного базування, «Іскандер-М» або ж К Н двадцять три ракети, а також гіп-, аеро, аеробалістику типу Х сорок сім Н два «Кінжал».
Ці кадри з Запоріжжя. Рятувальники дістають з-під завалів тіло загиблого. Під удар потрапив місцевий гуртожиток. Зруйновані кілька поверхів одного з під'їздів. Двоє загиблих, двадцять три постраждалих.
Було дуже і було так дуже один раз так, що в кімнаті було красно. Руки, ноги трусять.
Всіх людей, яких могли деблокувати із-під завалів, деблоковані. Наразі в нас госпіталізовано всього п'ятеро мешканців. Всім іншим допомога була надана, всім іншим допомога була надана амбулаторно. Серед постраждалих також шестеро дітей від двох до шістнадцяти років, у них мінно-вибухові травми.
Семирічна дівчинка загинула, четверо дорослих ушпиталені з травмами. Це наслідки ворожого удару по Вінниччині. Понад двадцять будинків пошкоджені.
Це багатоквартирний будинок, в якому проживало вісім сімей, двадцять одна людина. Станом на зараз всі відселені. Вже працює комісія встановлення наслідків цих ушкоджень, і в тому числі має бути обстежено цей будинок на предмет його можливості подальшого використання.
У регіоні також розбито критичну інфраструктуру. Без води, тепла і світла залишилося місто Ладижин. На Івано-Франківщині ворог атакував ракетами й дронами місто Бурштин, поблизу якого розташована теплова електростанція. Вибухи почалися ще близько п'ятої ранку і не стихали протягом кількох годин.
Є певні пошкодження, але е, на даний час постраждалих е, немає. На, за медичною допомогою ніхто не звертався. Крім цього, відомо про два домогосподарства, які зазнали незначних пошкоджень внаслідок падінь уламків збитих ракет та шахедів.
Два об'єкти критичної інфраструктури опинилися під ударом і на Львівщині. Певний час жителі деяких населених пунктів регіону сиділи без світла. Протягом дня вибухи лунали також у Сумах, Дніпрі, Харкові та на Чернігівщині. І це вже третій масований обстріл енергетики України лише за жовтень, зазначають у Міненерго. Атаковані теплоелектростанції, серйозно пошкоджене обладнання. Протягом дня в більшості регіонів застосовували аварійні відключення світла. Найгірша ситуація залишається на Чернігівщині, а сьогодні ще й на Вінниччині. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Підтримка української енергетичної інфраструктури, яка потерпає від російських ударів. Головна тема зустрічі міністрів енергетики Групи Семи в Торонто. Саміт відбувається сьогодні й завтра. До Торонто поїхала й українська делегація. Як заявили у Міністерстві природних ресурсів Канади, серед енергетичних пріоритетів, які просуває його держава, непохитна підтримка України на тлі енергетичної кризи, спричиненої прицільними російськими ударами по газовій та атомній інфраструктурі.
У росіян чергові пропущення і на тимчасово окупованих територіях, і на території Ер Еф. Українські Б П Л А поцілили по російських військових і енергетичних об'єктах. У ніч проти двадцять дев'ятого жовтня дрони Ес Бе У влучили у зенітно-ракетний комплекс «Панцир Ес два», а також у дві радіолокаційні станції та одразу по двох нафтобазах в тимчасово окупованому Криму.
И очень много дыма. Прилетела бомба. Очень большой звук.
За даними Служби безпеки України, операцію провели бійці Центру спеціальних операцій А. Вартість знищеного «Панцира С два» близько двадцяти мільйонів доларів. Це один із головних елементів протиповітряної оборони, ліквідовані й дві Ер Ел Ес. Вони забезпечували наведення ворожих систем Пе Пе О.
Ес Бе У продовжує системну роботу зі знищення систем Пе Пе О, які прикривають Крим та нафтобази, що забезпечують ворога паливом. Кожна така спецоперація знижує воєнний і логістичний потенціал росіян. Бавовна палатиме й надалі.
У селищі Гвардійське знову вибухи, масштабна пожежа. Дрони влучили по нафтобазі мережі А З С «Атан», найбільшій у Криму. Потужне полум'я охопило резервуари з пальним. Це вже другий удар по об'єкту за останні два тижні. Після атаки сімнадцятого жовтня нафтобаза горіла шість діб. Знищено щонайменше п'ять ємностей з бензином. Одночасно вибухи пролунали у районі Сімферопольської ТЕЦ. Після влучання там спалахнула масштабна пожежа. У місті зафіксовано перебої з електропостачанням. Потужність станції сто мегаватт. Вона забезпечує теплом і світлом частину Сімферополя та прилеглі райони.
Бабах.
Тим часом атаки безпілотників по території Росії тривають майже щоденно. У ніч проти тридцятого жовтня російське Міноборони заявило про нібито збиття ста сімдесяти українських дронів над чотирнадцятьма регіонами Ер Еф та окупованим Кримом. Найбільше над Брянською, Воронезькою, Новгородською та Московською областями. У ніч проти двадцять дев'ятого жовтня українські підрозділи вразили два нафтопереробні заводи, задіяні у забезпеченні армії країни-агресора. На території підприємств зафіксовано потужні вибухи та пожежі.
Виведення з ладу потужностей зазначених підприємств на території Р Ф знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії Р Ф проти України.
Під удар потрапив Новоспаський нафтопереробний завод в Ульяновській області. Він належить до холдингу «Промінвест» і виробляє бензин, дизпальне та мазут. Уражено Марійське ен пе зе у республіці Марій-Ел. На об'єкті зафіксовані потужні займання. Крім того, українські безпілотники вдарили по Будьоновському газопереробному заводу у Ставропольському краї. Там пошкоджено виробничу установку ге пе о один.
За словами президента України, через низку ударів Москва вже втратила понад двадцять відсотків потужностей з переробки нафти. Рекордні збої спричинили паливну кризу. Бензин у Росії подорожчав на десять відсотків, а на заправках фіксують дефіцит і скарги водіїв.
З далекобійної зброї Європи ми застосовуємо тільки Storm Shadow у нормальній кількості та меншій кількості Скальп. Більше ніякої зброї Європи ми не застосовуємо, у нас просто її немає. Ми вважаємо, що росіяни втратили потенціал у розмірі більше як двадцять відсотків нафтопереробки, близько двадцяти двох — двадцяти семи відсотків свого пального, і тому там були черги. Там є проблема. Це їхні гроші на війну від нафтопереробки, тому ми щодо цього і працюємо.
Попри заяви Москви про повне відбиття атак, Україна продовжує системно бити по військових і енергетичних об'єктах противника. Цілеспрямована кампанія із зрізання російської П П О та знищення нафтобаз фактично паралізує логістику ворога і переносить війну вглиб його території. Україна демонструє, що навіть без авіації здатна вести глибокі точкові удари і змушує Росію воювати вже на власній землі. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У Росії від Ростова до Камчатки партизани нищать ворожі засоби комунікації та зв'язку. А саме продовжують підпалювати вежі стільникового зв'язку та комунікаційне обладнання місцевих мобільних операторів. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. Географія боротьби вкрай широка. Республіка Адигея, Ростовська область, Камчатка, а також на тимчасово окупованих Кремлем територіях України. С Ш А повідомили Румунію та інших союзників про скорочення чисельності американських військ, розгорнутих на східному фланзі НАТО. Частина американських військових виходить з Румунії. У С Ш А анонсували передислокацію другої бойової бригади сто першої повітряної десантної дивізії до бази в штаті Кентуккі. Які мотиви такого рішення? Чи вплине це на обороноздатність Європи і східного флангу НАТО? Про все докладно в сюжеті.
С Ш А планують відкликати з Румунії близько восьмисот своїх військових. Скорочення армії заплановані і в Болгарії, Словаччині та Угорщині. Водночас у Міністерстві оборони Румунії повідомили, що американські військовики на території країни залишаються, але з меншою кількістю.
Rămâne în continuare aproximativ o mie de soldați americani în România pe contribui la decurajarea oricăror amenințări, reprezentând o garanție a
Тисяча американських солдатів зостануться в Румунії, щоб сприяти стримуванню будь-яких загроз, а також гарантувати прихильність С Ш А до регіональної безпеки.
У Міноборони Румунії зазначили, що виведення військ було очікуваним, адже Бухарест перебуває в постійному контакті з своїми американськими стратегічними партнерами. А зміна чисельності американського контингенту – результат нових пріоритетів адміністрації Дональда Трампа.
în care am avut
Під час зустрічі міністрів НАТО в Брюсселі американський міністр оборони ще раз повідомив європейським партнерам, що тепер, коли європейці зміцнили свою позицію на східному фланзі США, зосередяться на власному захисті. Сполучені Штати звертатимуть більше уваги на індотихоокеанський регіон.
У міністра оборони Іонуца Мощану запитали, чи вважає він рішення США ударом для Румунії через можливу російську загрозу. Той відповів, що його країна може контролювати свої витрати і свою армію. Водночас у НАТО запевняють, ситуація не є надзвичайною. Присутність американських військ в Європі достатня, і останні події не змінять безпекову ситуацію в Європі. На цьому наполягає і президент Румунії Нікушор Дан. За його словами, стримування загроз на східному фланзі НАТО компенсується послідовним доповненням військової техніки та посиленою присутністю європейських сил. Сподіваються на це і жителі Румунії.
Și uh, prima reacție a fost aceea de îngrijorare.
Спершу я відчула занепокоєння, подумала, що наша країна перебуватиме в дуже вразливому становищі, якщо залишимося без цього надзвичайно важливого компонента національної безпеки. Але після пояснень міністра та інших я вважаю, що на європейському рівні є достатньо інших засобів, які зможуть врівноважити ситуацію.
Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну в Європі базувалося близько шістдесяти п'яти тисяч американських військових. Потому їх кількість іноді сягала ста тисяч. Ще навесні ен бі сі News, посилаючись на власні джерела, повідомили, що у Міністерстві оборони США розглядають пропозицію вивести близько десяти тисяч військовослужбовців з Європи.
Деякі радники Трампа з національної безпеки також вважають, що зараз головні виклики для США в Індо-Тихоокеанському регіоні, тому там треба посилювати військову присутність США, а в Європі скорочувати. Але це вже виклик, безпековий виклик для європейських країн. Вони мають зараз, от в рамках тих заходів, які вони здійснюють щодо посилення власної обороноздатності, мають, зокрема, вирішувати не просто як посилити свою армію в межах своєї країни, а як і посилити військові контингенти НАТО в країнах, які межують з Росією, Білорусією, ну і з зоною російсько-української війни.
Водночас, на думку політологів, Україна від такого виведення військ серйозно не постраждає.
Ну, для нас прямих наслідків не буде. Для нас головне, щоб зберігалася співпраця в трикутнику Вашингтон, Європа, Україна, щоб європейці допомагали нам грошима, щоб купувати американську зброю. Ну і щоб США і надалі надавали нам супутникову розвідувальну інформацію. Оце для нас головне. Поки тут ризиків немає.
Партнерська співпраця в цій сфері продовжується. Для європейців потенційні ризики на майбутнє є. Їм треба посилювати свою обороноздатність, треба заміщувати ті американські війська, які виводять з Європи.
А от в Сенаті США останні події сподобалися не всім. Так, голова комітету з питань Збройних сил Сенату США Роджер Вікер і очільник одноіменного комітету Палати представників Майк Роджерс у спільній заяві розкритикували рішення Пентагону. Мовляв, передчасне виведення військ зі східного флангу НАТО, особливо після порушення європейського простору російськими дронами, може дати Кремлю неправильний сигнал і спровокувати подальшу російську агресію. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
США та Китай дійшли згоди щодо TikTok. Після тривалих переговорів Пекін офіційно схвалив угоду про передавання американських активів компанії. За домовленістю, контроль над платформою передадуть новому підприємству з переважно американськими інвесторами. А частка китайської ByteDance скоротиться до менш ніж двадцяти відсотків. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що угоду реалізують вже в найближчі тижні. І це може остаточно зняти напругу в питанні національної безпеки навколо TikTok. Після зустрічі американського президента Дональда Трампа та китайського лідера Сі Цзіньпіна США на рік зупиняє дію нових обмежень, які суттєво розширили кількість китайських компаній на доступ до американських технологій. Про це на каналі Fox Business Network заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Натомість Китай на рік знімає обмеження на експорт рідкісних мінералів та важливих компонентів технологій, які в основному контролює Пекін. У США заявили, що готові продавати Китаю більше нафти та природного газу. Як повідомив міністр енергетики Кріс Райт, на таке Вашингтон піде, якщо Пекін скоротить купівлі у Росії. За його словами, США – найбільший експортер газу та нафти у світі, тоді як ка ен ер – найбільший імпортер. І між цими країнами є великий простір для взаємовигідних угод. Додам, що після американських санкцій проти Роснафти та Лукойла деякі китайські державні нафтові гіганти зупинили закупівлю російської нафти, що транспортується морем. Румунія розглядає можливість продати активи російської підсанкційної нафтової компанії «Лукойл». Про це повідомляє Sky News. Цей російський нафтовий гігант має частки в нафтогазових проєктах в одинадцяти країнах. На початку цього тижня компанія оголосила, що планують продавати активи у відповідь на нові американські санкції. Румунія оцінить запланований продаж – приблизно триста двадцять автозаправних станцій і нафтопереробного заводу, а також інших активів «Лукойлу». Також Міністерство енергетики Румунії хоче переконатися, що майбутній продаж відповідає санкціям Європейського Союзу та енергетичній безпеці країни.
Нові виплати для військовослужбовців, нові правила бронювання та завершення дії програми «Пакунок школяра». Листопад готує деякі зміни для українців. Про найважливіші з них у короткому огляді.
Бронювання вже не через Т Ц К. З першого листопада територіальні центри комплектування припинять приймати заяви на оформлення або продовження відстрочок від мобілізації у паперовому вигляді. А отже, отримати тепер відтермінування від служби військовозобов'язані зможуть лише через застосунок «Резерв Плюс» або через ЦНАП. У Міністерстві оборони зазначають, відстрочки, підстави для яких зафіксовані в державних реєстрах, продовжать автоматично. А основним підтвердженням таких дій буде військово-обліковий документ у «Резерв Плюс». Якщо людина не користується смартфоном або її категорію ще не цифровізували, для оформлення чи продовження броні можна звернутися у ЦНАП.
Треба буде вже йти в ЦНАП замість Т Ц К, підійти до адміністратора ЦНАП, надати всі необхідні документи відповідно до різних типів відстрочок. Адміністратор ЦНАП збирає ці документи, направляє їх на розгляд комісії, і е, після рішення військовозобов'язаний е, зможе побачити вже свій, е, свою відстрочку або в Резерв Плюс, або на порталі Дія можна отримати електронний військово-обліковий документ, або безпосередньо в ЦНАПі. Що важливо зазначити, що ЦНАП – це точка прийому заяви на відстрочку, тобто ЦНАП не надає результату, не надає відстрочки, рішення приймає територіальний центр комплектування.
Також у середині листопада набуває чинності норма закону про виплати військовослужбовцям, звільненим з полону, які мають важкі захворювання. За документом, воїни зможуть отримувати на стаціонарне лікування п'ятдесят тисяч гривень. Гроші надходитимуть на рахунок протягом трьох місяців. Раніше такі виплати призначалися тільки для тих, хто зазнав поранення, контузії чи каліцтва під час служби. До першого листопада внутрішньо переміщені особи мають здійснити обов'язкову фізичну ідентифікацію для підтвердження статусу. Зокрема, йдеться про членів малозабезпечених сімей, дітей, над якими встановлено опіку, пенсіонерів, дітей-сиріт, важкохворих дітей, а також деяких інших категорій громадян. Ті В П О, які не пройдуть ідентифікацію вчасно, ризикують втратити соціальні виплати. До п'ятнадцятого листопада батьки першокласників ще можуть подати заяви на участь у програмі «Пакунок школяра». Зробити це найкраще через мобільний додаток «Дія» або в сервісних центрах пенсійного фонду. Кошти надійдуть на «Дія-картку» чи інший рахунок, зазначений у заяві. «Пакунок школяра» – це допомога батькам, щоби підготувати першачків до школи.
Завтра цілодобово по всій Україні вимикатимуть світло через складну ситуацію в енергосистемі, повідомляє Укренерго. У компанії зазначили, причина застосування обмежень – наслідки трьох російських масованих ракетно-дронових атак на енергосистему впродовж цього місяця. Графіки застосовуватимуть обсягом до трьох черг. Максимальний обсяг обмежень з шістнадцятої до вісімнадцятої години. У Парижі затримали ще чотирьох підозрюваних у справі про пограбування Лувру. Французькі ЗМІ повідомляють, що поліція заарештувала чотирьох людей. Одного з них називають головним фігурантом. Тож загальна кількість затриманих у справі зросла до шести. Нагадаю, пограбування Лувру, під час якого викрали коштовності Наполеона та імператриці Євгенії, сталося кілька днів тому на очах у багатьох відвідувачів музею. Вчені знайшли нові згадки у місті Теотіуакан, що розташоване недалеко від Мехіко. Це був мегаполіс стародавнього світу, де проживало до ста двадцяти п'яти тисяч осіб. Тривалий час археологів збивали з пантелику ієрогліфи, розташовані на фресках та кераміці міста. Науковці з Копенгагенського університету розпочали роботу з реконструкції стародавньої мови. До остаточної розгадки ще далеко, але можна кожна робота щодо писемності Теотіуакана – це великий крок уперед, переконані науковці. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз у ефірі проєкт Ірини Баглай «Ціль чотири п'ять нуль».
Ми боремося за свою країну.